Розпочати потрібно з того, щоб просто створити сторінку на чотирьох платформах: це YouTube, TikTok, Instagram і Facebook. На всіх соціальних сторінках, на всіх платформах ви розміщаєте свої оголошення. Бажано це робити в відео, тому що всі, крім Інстаграма і Фейсбука, більше на відео, YouTube і TikTok націлені. Ви знімаєте свої товари, чим би ви не займалися, і розміщаєте ці всі відео щодня, мінімум 10 відео в день, як мінімум. Розпочинайте цей марафон, пробуйте і побачите результат. Результат не заставить себе чекати, тому що покупці до вас побіжать швиденько, тому що вони будуть бачити ваш товар постійно, ви будете мелькати у лентах усіх людей. Бажаєте замовити мої рослини на опт і поштучно червона ікра, пишіть в особисті повідомлення.